А ну, хто там казав, що я багато насипаю? Дивіться, вон фактично нічого не лишилось. То вже лушпайки тільки лишились. Зараз я спочатку пройду до дальньої годівнички, а потім ще підсиплю сюди. А тут, так я вам хочу сказати, тут теж це вже більше лушпиння, а не саме насіння. А що там коїться далі, я ще сьогодні не дивилась, бо до годівничок не доходила. Ходила тільки дрова взяти, бо тут он які сніга. Зараз дійду, все покажу. Я он їм наготувала всіляких різних суперфудів. Зараз покажу. Отак от щодня розчищаю. І кожного дня приходжу і все по новій заметані сліди снігом. А, це от вчора розчистила, сьогодні навіть натяку на те, що розчищала, нема. Я їм тут наготувала. Зараз варю борщ. Побачила, що в мене сороки копошаться в компостній ямі, то я їм нарізала вон капусточки, моркви, не знаю, будуть чи не будуть, то залишки. Тут зробила їм такий суперфуд арахіс, насіння соняшника і гарбузове насіння. Ну, а тут пташиний корм. Я вам, бачите, тут он все вже капітально занесено. Треба було взяти якийсь віничок, але що ж. Кожного разу вже сюди доходжу, а потім згадую, що треба було взяти щось, щоб руками не гребтись. А, тієї годівниці тут і не видно. Чого найбільше сиплю сюди? Ну, по-перше, вона найбільша, по-друге, вони завжди прилітають на цю грушу і звідси. Ой, ну, нормально так провалилося. По коліно. <laughs> Капець. Да. Зима мені, звісно, подобається, але може трішечки виникають питання, коли це закінчиться. Отут, от, до речі, вони не встигли все попід'їдати. Бачите, тут його багато, я навіть не буду це підсипати. А, просто руки дубнуть. <laughs> Знаєте, що я вам скажу? Знайшлись уже особливо обдаровані, які прийшли і сказали мені, що я займаюся фігньою, там люди голодають, а я пташок годую. Ну, я не знаю, що сказати таким людям. У мене просто нема слів. Ну, єдине, що я запропонувала, піти погодувати, якщо вони знають людей, які голодують. Бо я за можливості, коли в 22-му я знала, що люди сидять без їжі, без хліба, ми купували, приносили і хліб, і їжу за свої кошти. Але ж простіше посидіти, я перепрошую, погавкати в коментарях, замість того, щоб піти щось зробити. Правильно? Зараз ще насиплю насіння.
Поки так. Сподіваюсь, тут вони щось будуть вигрібати. Ну, якщо голодні, то точно будуть. Тут трохи арахіса сушеного, не смаженого, сушеного. Насіння гарбузове, насіння соняшникове, ну і то, що пообрізала, коли в процесі варки борщу. А там буду спостерігати, що вони з'їдять і що їм подобається.